Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з цікавими автомобілями, свіжопригнаними з Німеччини. До вашої уваги лідер продаж цього сезону Volkswagen Golf 5 1.6 MPI. Три головних плюси даного автомобіля. Автомобіль 2008 року у вашій улюбленій комплектації United. Парктроніки, клімат, підігріви. Сірий, ваш улюблений колір, не маркий. Автомобіль, третій головний плюс, має рідний пробіг та оригінальний повністю стан по кузову. Автомобіль не битий, не фарбований, максимально збережений від першого єдиного власника. В даному відео ми розглянемо толщинометром стан кузова, комплектацію, стан роботи двигуна. Також підведемо підсумки огляду даного автомобіля. Даний колір, комплектація і мотор 1.6 MPI являється самим востребованим і продаваємим. І так, пройдемося по кузову. Корозія по автомобілю відсутня, пороги без зауважень. На бампері є заточкована царапина, це весь недолік по автомобілю. Більш недоліків по автомобілю немає. Оптика рідна, омивачі фар, противотуманки. Бампер тут рідний, не знімався, не фарбувався. Також є автомобіль, до речі, нагадаю, не полірований навіть ні разу. Дане відео знімається, щоб відкрито показати стан автомобіля. Автомобіль на оригінальних 16 дисках, резина всесезонна. Комплектація United. Так, пройдемося толщинометром, стан кузова і якісь мінімальні експлуатаційні сліди я показав тільки що. Автомобіль на парктроніках, оптика вся оригінальна. Пройдемося автомобіль толщинометром. І так, 84,9. Автомобіль, нагадаю, навіть не полірований ні разу. Не битий. Оптика вся рідна, скло все рідне. Пройоми, жоден болтик по авто не крутився. Він-код відкритий для перевірки. Пробіг і стан автомобіля повністю підтягується всіма сайтами. Капот не висічений. Ніяких. Автомобіль має мінімальніші сліди експлуатації відповідно до свого віку та пробігу. Малесенька царапина, але автомобіль не полірований. 98,3. От вам лайфхак, наклейки є присутні. Якби дверка фарбувалася, б таку наклейку ніхто б не клеїв би. Автомобіль не фарбована деталь. Слабке місце даних автомобілів ляда, вона не є фарбована.
Показники толщинометром в пределах норми допустимих даного автомобіля. Перейдемо до розгляду комплектації та салону. Огляд салону. Повний електропакет. Нагадаю, комплектація United. Всі заводські уплотнителі на місці. Нічого не знімалось, не фарбувалось, корозія відсутня. Прийоми чистенькі, рідненькі, жоден болтик по авто не крутився. Сидіння не провалене, не перешите, не відновлене. Особливість цих комплектацій гольфів, строчка всього автомобілю йде по всьому салону. Потолок чистенький, не прокурений, в автомобілі не палили, не порваний, не грязний. Датчик світла, датчик дощу, круїз, мультикермо, автозатемнення дзеркала, ESP, підігріви сидінь, клімат справний, акустика. Всі документи, які підтверджують пробіг. Пороги ціленькі, рівненькі, ніяких зауважень немає, вздуттів краски немає. Він-код, всі відмітки по кузову, все чистенько. Двері задні, так само нічого не провалено, рідні карти, повний електропакет. Всі уплотнителі заводські, ні разу не знімалися, не болтаються. Задній ряд сидінь, все чисто. Корозії в слабких місцях немає. Зсередини ляди також корозія відсутня, слабкі місця цих гольфів. Всі заводські шви, жоден болтик по авто не крутився. Все чистенько. Повний набір по автомобілю. Докатка. От вона ні разу не ставилась, там на заводській краски, якщо видно. Повний набір, зйомний фаркоп, домкрат, ключ, все в наявності. Дуже багато ніж, полочок по автомобілю. От зверніть увагу, слабке місце, угли, в них тут стікає вода, корозія, навіть натяку немає. Автомобіль на парктроніках. Ніяких вм'ятин автомобілю немає. Автомобіль має 191 тисячу заявленого пробігу. Є відео покупки, фотографії так само. Автомобіль провів все своє життя в Вольфсбург. Хто не знає, Вольфсбург – це центральний офіс і виробництво Volkswagen. 0 переоформлень, один власник салону. Сервісна книга з відмітками, є всі відмітки по кузову, по обслуговуванню, яке мастило, коли заправлявся клімат. От, всі документи абсолютно присутні. У 2021 році було 168 тисяч пробігу. Автомобіль до сих пір заправляється маслом 5В30. Бардачок з охолодженням. Книжка, все збережено.
Підлокітник взагалі не затертий, не провалений, не майже не користувалися. Зверніть увагу на стан шкіряного керма, воно не фарбоване, не затерте. Пробіг автомобіля виглядає менше, ніж він заявлений. Дуже чистенькі пройоми. Вздуттів, краски, пошкоджень, царапін на порогах немає. Карти збережені, не провалені. Дивіться, ручки не облізші взагалі, на них часто облазять. Тут взагалі ніяких ні коцків, ні царапін немає, кнопки так само не облізші. Все скло включно з лобовим рідне. Все по Volkswagen. Проведемо огляд роботи двигуна та підведемо підсумки даного автомобіля. Автомобіль заводиться з півтику, не димить, не троїть. Мультикермо. Це робили хімчистку, зараз знімали сидіння, зараз потушимо подушку. Мотор працює тихо, рівно, кліма справна. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Це, дивіться, збережені навіть заводські поролони, дуже легко знімається, тіряється. Нічого по автомобілю не знімалось, корозія в слабких місцях відсутня. Часто в них корозія навколо номерного замку капота і корозія навколо цих кріплень, тут вона відсутня, взагалі немає. Також звертайте увагу при огляді гольфів на бочини, так само з обох сторін буває в них проявлення корозії. Тут дана проблема відсутня. Жоден болтик по авто не крутився. Все, Volkswagen Germany, він код в плівочці. Антифріз G12 чистенький. Оптика вся рідна, збігається з роком випуску, оригінальна. Навіть збережений заводський утеплитель акумулятора. Ніяких зауважень технічних, візуальних по автомобілю немає. Мотор працює тихо, рівно. Все чистенько, не сапунить. Ніяких технічних візуальних зауважень немає. Він не димить, не троїть. Все сухенько. І так підведемо підсумки. В даному відео було проведено огляд народного автомобіля Volkswagen Golf 5 2008 року. Автомобіль не битий, не фарбований, в найкращій комплектації для даного мотору United. Автомобіль на оригінальних титанах, без корозії, все скло, вся оптика в оригіналі, на омичах фар, датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль, підігріви сидінь, автозатемнення дзеркал, 16 диски, парктронік, повноцінна докатка, повний комплект по автомобілю присутній.
Дуже гарне збережене авто від першого єдиного власника. Провело все своє життя в Volkswagen AG, Вольфсбург місто. Всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Купляємо, доставляємо автомобілі особисто з Німеччини від власників своїми евакуаторами. Займаємося автомобілями експортом з Німеччини з 2012 року. Автомобіль вже пройшов сертифікацію, першу реєстрацію, всі податки сплачені, автомобіль готовий до перереєстрації на нового власника. Знаходимося у Вінниці, адрес Василенка 21 навпроти. Можлива доставка до вашого дому. Дуже достойне авто. Кому сподобалось, не зволікайте, телефонуйте відразу, бронюйте, замовляйте доставку додому. Саме часте питання, коли телефонують, автомобіль вже проданий. Якщо це ваш варіант, і в даному відео було повністю надано інформацію, яку ви очікували після огляду автомобіля, тому телефонуйте, ми працюємо чесно, прозоро. Всю інформацію надаємо в відкритому доступі. Автомобіль готовий до перевірки будь-якого СТО. Запрошуємо на огляд автопідбірників. Дуже достойний варіант. Кому цікаво, Оля Авто Вінниця, дуже достойні автомобілі з Німеччини. Хто за нами слідкує, знає якість автомобілів, які ми привозимо. Звертайтесь.